Всім доброго дня, з вами Саютіна Тетяна, і сьогодні піде мова про рід і родові програми. І два основних аспекти, які я хочу розкрити, чому це важливо і чому це можливо зараз. Чому це важливо? Тому що в кожного із нас є свій рід, і ви всі маєте і мама, і тато, звичайно, у нас є батьки, біологічні батьки, чи жили вони разом в сім'ї, чи не жили, по-різному буває, але вони є, і це наш рід. І далі є бабусі і дідусі, і навіть хтось, можливо, пам'ятає своїх прабабусь і прадідусів, ну, але не всі. І далі іде по роду, звичайно, наші предки. І це наш рід. Рід дуже важливий для кожної людини. Сам рід важливий. І це означає, можливо, ми не про це не задумуємося, це означає, що ми маємо і ресурс від роду, і всі позитивні програми, і досягнення, і успіхи, і всі, весь такий позитивний досвід наших предків набутий вже там, тоді колись, і він передається нам і нашим нащадкам так само. І це е, так працює наша навіть генна пам'ять. Ми дійсно це пам'ятаємо, чи було там дуже складно, боляче, чи погано, чи були ще такі якісь щасливі моменти вдачі і удачі в житті у них, і воно нам передається. Там, де були успіхи і вдачі, це прекрасно, ми ними користуємося, навіть не замислюємося про це іноді, а іноді, може, хтось нам з батьків, чи бабусі, чи бабуся, чи дідусь може сказати: о, це тобі від там того, того предка твого, да? А в нього теж був такий талант співати, наприклад, да? А оцей точно був такий, от що не, не візьметься, все в нього вдається, да? Він все може зробити. А оцей предок, він завжди міг заробити, будь-що, без повітря, але міг заробити, і в нього завжди були гроші, і в тебе так само. І це такі позитивні програми роду, і це супер, якщо вони в нас є. Навіть якщо ми про це не знаємо, але ми інтуїтивно, енергетично цим користуємося. Ну, але, на жаль, звичайно, є і негативні програми, є плюс, є мінус. І негативні програми нам теж передаються тою самою генною пам'яттю, так само на енергетичному рівні, із покоління в покоління. І тому і важливо зробити, щоб ми якось нейтралізували, трансформували все, що ми можемо зробити ми в цьому житті, щоб цей негатив не передавався далі нашим дітям і нашим внукам. І е, що таке родові програми? Ну, якщо хтось не задумувався про це і не знає, і не чув, і не читав раніше, це в основному е, сцена, життєві сценарії, які повторюються із покоління в покоління. Ну, наприклад, невдалі шлюби. Да? Це просто раніше не було так розлучень багато, але шлюб був невдалий. Е, наші предки, наприклад, все життя там страждали, сварилися, билися і так далі. Або розлучення, або хтось пішов з сім'ї, або зради. Не могли піти з сім'ї, не могли розлучитися, але були безконечні зради, наприклад, там дідуся, прадідуся, ну чи навіть бабусі, то по-різному буває. Це можуть бути програми алкогольної залежності, да, і дідусь пив, і прадідусь пив, наприклад, або хтось через покоління. По-різному буває з одної сторони ваших батьків, чи з обоїх сторон навіть так буває. І що зараз з вашими дітьми, чи що, що з вами, так теж буває. І тут теж можливо все відпрацювати, як ми кажемо, таке гарне слово відпрацювати. Це можуть бути ще такі програми без грошів'я, да? От що не роблю, ні, ніколи тих грошей нема. Працюю, працюю все життя, а навіть там на квартиру не заробив. Да? Чи от працюю, от вони є, ніби отримую, тримаю в руках, є ті гроші, але потім вони раз розійшлися, потратилися ні на що, чи просто якісь ситуації виникають, в яких ми змушені просто оплатити щось, та? І все рівно тих грошей нема на якісь задоволення, чи плани, чи придбання. І так само можуть бути, як ми кажемо, хронічні хвороби. Вони, можливо, і хронічні хвороби, такі, які передаються спадково, да? Але це теж на енергетичному рівні, бо всі ми вже тепер з вами знаємо, що все є енергії, і вони теж можуть бути, передаватися із породу і впливати на вас, чи навіть гірше передаватися далі вашим дітям і внукам. І це тепер е, можливо все. Переходжу до другого аспекту, що це є зараз можливо зробити. Ну, років двадцять, тридцять чи п'ятдесят, не знаю в кого як, ну, в мене, наприклад, років тридцять назад я знала взагалі, що може бути, що, як працюють енергії, що це все енергії. Я працювала класичним психологом і відпрацьовували ми багато речей чисто психологічними, ну, методами, техніками, розмовами і так далі, в кого який досвід був, і зараз він є, психологи зараз працюють, але зараз з'явилися енергопрактики, з'явилися різні методи, якими можна це відпрацювати швидко, якісно і глибоко, глибоко так, як не можна відпрацювати просто звичайними психологічними методами. І технік багато, і методів багато є. Я користуюся декількома методами енергетичними. І тому вважаю, що родові програми, ну, надзвичайно важливо хоча б зрозуміти, які вони є, що це означає для мене, як їх можна відпрацювати, що можна змінити. Я вже багато років проводжу курси, ну, індивідуальні теж можуть бути індивідуальна робота, але в курсі і в групі навіть це краще відпрацьовується, це дешевше, звичайно, і робота іде така, знаєте, унікальна всієї групи. Ще не було жодної людини, яка би вийшла без результату після курсу по роду. Що це може бути? В кожного індивідуальні свої результати. Це можуть бути глобальні результати, прям миттєві результати і під час курсу, і відразу після закінчення курсу. Може появитися пара суджена чи суджена, може навіть дитина з'явитися через якийсь дуже швидкий час.
Чи недавно була така ситуація, що там багато років не могли купити квартиру, вибрати, ну ніяк нічого не получалося по різних різних причинах, не тільки за грошей, по-різному. Але е, під час проходження курсу вибрали і купили квартиру. Навіть так буває. Звичайно, відносини дуже важлива така стаття, я би сказала, да, родових програм, тому що відносини в парі, чи відносини між батьками, чи з дітьми, це дуже важливо, і воно так само може передаватися по роду. Якщо ви не можете, ну, ви погано відноситеся до мами, чи вона до вас, чи тато, чи ви не можете знайти спільну мову своїх дітей, чи, ваш, чи ваші діти вас не цінують, чи в них якісь є залежності теж, узалежнення. Це теж завжди, ну практично завжди, дев'яносто процентів, якщо не більше, це є родові програми. І це все можна зробити зараз, тому що є енергетичні практики, техніки, різні методи, і воно працює, прямо от на раз-два працює. Тому як можна таку можливість упускати? Неможливо. Тому я вас запрошую на курс родові програми, щоб дізнатися, що це таке родові програми, я більш докладніше розкажу, які вони бувають, як вони на вас впливають. А можливо, ви вже самі знаєте, які у вас програми прям по роду передані, які не дають вам зараз, ну, такого щасливого життя, і вже є з чим працювати. І, звичайно, там ми будемо робити багато таких технік і практик, які можна, можна відпрацювати між, ну, наприклад, дідусем і бабусею, які там прям дуже погано жили, там всі горшки побили і так далі. І ви бачите, що у вас чи у ваших дітей зараз майже так само складається. Це один з прикладів того, що ми можемо зробити на цьому курсі. Тому запрошую, приходьте, будемо працювати разом і дуже буду вам рада.